Всім громадянам, які заборгували банкам понад триста шістдесят п'ять тисяч гривень, народні обранці хочуть запропонувати стати банкрутами. У парламент подано законопроект номер двадцять сім чотирнадцять, мета якого чітко прописати процедуру банкрутства фізосіб, оскільки зараз існує тільки механізм банкрутства підприємців. Законопроект прописує процедуру на всіх етапах банкрутства: порушення справи, затвердження реєстру кредиторів, черговість задоволення вимог, реструктуризація боргів, продаж майна боржника і так далі. Аналогічні положення про банкрутство вперше поповнять і цивільний кодекс. Враховуючи запропоновану мінімальну суму боргу у триста шістдесят п'ять тисяч гривень, закон торкнеться практично всіх великих роздрібних боргів. Це іпотека, купівля автомобіля, кредити і так далі. До завершення судової процедури такі боржники не зможуть виїжджати з України. Одним з найбільш важливих і спірних моментів в процедурі банкрутства фізосіб є розмір їх майнової відповідальності. Законопроект пропонує не обмежувати її. Продажу підлягає все майно боржника, крім неліквідного та заставного. Банкіри і юристи вважають цю ініціативу гостро необхідною, проте вона повинна бути прописана так, щоб нею не змогли скористатись шахраї.